Веруете в Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя?
Верю всей душой.
Верите ли, что Он простил вам все грехи ваши?
Ой, верю.
Это как в ЗАГСе расписались. Уже не сотрешь. Уже не сотрешь.
Хочу верить. Верю.
Вот.
Кожен день я молюся Богу і всі мої молитви дякую, Господи, дякую, Господи, дякую, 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 дякую за все, що ти мені даєш, за все, за те, що ти мою країну борониш, що мій син живий, здоровий, що кожен солдат теж він, я надіюся, що може і син колись прийде до Бога, може і онуки мої прийдуть до Бога. Приїжджаю сюди, мене сюди тягне. Я відчуваю, ну от у мене, да, от як до мене до Бога тягне, так мене і тягне до вас всіх. Хоча я вас мало кого тут знаю, але я така щаслива, коли тут буваю. І я не знаю, скільки мені там залишилось ще на світі прожити, бо погане серце. Але от якщо я сьогодні хрещуся, я буду все-таки з Богом. І це велике щастя, скільки там не залишилося.